Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами віконний механічний термометр від німецького виробника T F A Dostmann. З цим віконним термометром, який виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі, ви завжди будете інформовані про точну температуру зовнішнього повітря. Просто встановіть тримач правильно і закріпіть прилад на віконній рамі зовні, використовуючи шурупи або клейку стрічку, що є у комплекті. Двокольорова шкала легко читається в приміщенні. Температура вимірюється за допомогою перевіреної біметалевої технології. Артикул виробника сто сорок п'ять нуль нуль три. Термометр має наступні особливості та характеристики. Це зручне зчитування температури зовнішнього повітря із приміщення, високоякісна матова нержавіюча сталь, двокольорова шкала, що обертається, біметалева технологія вимірювання температури, атмосферостійкий. Також у комплекті є монтажні деталі, це шурупи і клейка стрічка. Діапазон вимірювання температури мінус тридцять плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. Крок вимірювання один градус за Цельсієм. Розміри сімдесят п'ять на двадцять вісім на сто двадцять шість міліметрів. Вага п'ятдесят один грам. Термін офіційної гарантії від виробника один рік. Шкала е, добре читається. На відстані дуже добре все видно. Тримач обертається. Перед монтажем можна обрати зручне для вас положення тримача і зафіксувати термометр.
Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.